Всім привіт! Мене звати Ярко, мені вісімнадцять років, і я навчаюся у Пряшівському університеті. А саме я перекладач німецько-англійський, і я перший курс. Я обрав Словаччину, бо тут у мене є можливість отримати європейський диплом та вивчити іноземну мову, яка сто відсотків знадобиться мені у майбутньому. Обрав спеціальність через компанію, спитали, що мені подобається, сказав, що мені подобається англійська, добре її знаю, і мені запропонували таку спеціальність, як перекладач. Я обрав Пряшів, тому що це досить велике місто, як для Словаччини, тому подумав, чом би і ні. Коли тільки приїхав, було дуже багато всього в голові, переживання, тому що незнайома мова, незнайомі люди, нова країна для мене. Це для мене, мабуть, було такою важкістю, але з часом це все минуло і вже зараз освоївся, адаптувався. Від куратора я завжди дуже швидко отримував відповідь, та він дружно ставився до мене та допомагав вирішувати мої питання. Якщо ви думаєте на рахунок вступу за кордоном, то я вам рекомендую компанію Educate Agency, тому що вони професіонали своєї справи. А тим, хто вагається, я раджу не боятися та йти вперед і звертатись до агенції. Вам допоможуть.